Так, ну що ж, прийшов час до вихлопної труби. Зняв я її. Ось мене цікавить оцей низ. Ну це капець просто. Ну, я так розумію, під підножку робили. От. От я хочу його отут по шву. Чик, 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 сюди отак вирізати. Оцім. Цим самим ми залишаємо цілісність конструкції, щоб вона нікуди не ділася. Ну і з цього місця, отут в цій зоні, ось воно, ось в цій зоні знаходиться типу а-ля каталізатор. Ну, то не каталізатор, решітка просто. Це потьоки масла з ланцюга. Тобто, якщо мастити звичайною трансмісійкою, все масло от, стікає на трубу. І потім таке відчуття, що з двигуном проблема. Лямбда-зонд я відкрутив. Зараз покажу. Так, лямбда-зонд. О. Ось він, цегельний, цегельний такий. Не знаю, що це таке. Поцікавлюся, докажу. От, дорозповідаю. Так що. О, уже протер цегельний колір. Ну все. Хочу отут різанути. Ну, далі буде. Так. Розрізав я. От, дуже акуратно постарався це все розрізати. Так, дивимося квадратик. Що для цього береться? З великим кругом береться ще малесенький. На болгарку, щоб там сантиметр торчав. І оці повздовжні лінії ріжуться маленьким кругом. Тепер тут, так, щоб камеру, я зараз візьму ножовку по металу і оцей квадратик виріжу, щоб було акуратненько, щоб не різати там аби-небудь. І ми потім красиво його сварочкою заваримо. Так що йдемо далі. Фух, захекався я пиляти. Хлопці, всю ножовочка і погнав. Краєчки поопилював. Ось, і ніяких немає зазубрин. Тепер о, раз. І відкриваємо.
От, відкриваємо. Раз. Кілечко. Чого воно тут таке вибите? І тут купа кілець перехідних. А, я це кільце даже пилянув. Ніхрена собі. Ну от. Так, ну це стружка. Це каталізатор. Типу. Ну, він твердий. Він твердий, але ми його і достанемо звідси. Все. Так, це тут кільце. Тоже сварка. Я хочу вирівняти оцю трубу або іншу вставочку просто вирізати і сюди. Чик. І все. І буде акуратно, не буде отут страшних різів. Тут воно красиво по шву завариться, не знаю, може ручною. Швидше всього, тому що напівавтомата у мене немає і десь поряд теж у мене немає. Ну та й все. Лишилося тільки, раз ми до цього долізли, от, витягнути каталізатора. І все, він там не потрібен. Так що працюємо далі. Ну що ж, одним змахом руки, крокодилом, стамескою просверлив по центру дірку. Ну, от такий у нас каталізатор. Береться на магніт. 100% береться, провіряв. Просто жестяна бляшанка. Так, що ми маємо тут? О, що показати? Ну все. Воно в обоймі. Зараз я цю обойму почищу. Ну і все. Свіже дихання. Свіже дихання. А це побачу. Ой, де там? Ну, коротше, от, оця бляшанка, я не знаю, що з нею робити. Ой, можливо, я її так і залишу, щоб не морочити голову собі, да і все. А реально цей варіант з цього віконця краще, тоді ви не трогаєте цю конструкцію. І якщо дуже акуратно оце заварити, ну, нічого не буде видно, що туди лазили. От, але дихання ми йому зробили. Все, зараз я там підчищу і все буде добре. Так, хочу вам показати свій шаблон з лінолеума. Був просто от квадрат. Ну, більше ось він. Що я зробив? Я взяв його, приклав на цей шов. Тобто зверху ми Приклали цей лінолеум по контуру, пальцями продавив, воно грязне, маслянисте. І підрізав. Ось підрізав купа боків, ось повно цих обрізочок. Думав там штангелем, все це радіус. Ну, є формула, колись на конус, на трьохчетвертну конус робив, щоб ковпак. Але тут, на жаль, така річ не пройде, тому що тут от купа перехідних кілець і все це. Коротше, так все це не вийде. Тут не просто там діаметр взяв і все. Коротше, ось відносно того, що в мене вийшло. Так, ну, ага, все. Ну, вийшло добре. Вийшло добре. Все, оце треба вирізати. Тут трійка метал, я заміряв. Зараз вам покажу те, що я хотів вирівняти зі старого. Так, я його то відклепав, все он зробив, но воно стало криве, тому що його так робили, і все, і йому капець. Ні, ну можна, звичайно, можна там понаварювати, та є, тут он купа зазорів. Ну, і буде воно там щось, вон, бачите, що воно зробилось. Коротше, моя порада. І я вже сам думав, але раз я вже зробив, то треба вже виправляти. Якщо цю річ акуратно вирізаєте, не рихтуйте її. Просто акуратненько зачистіть назад і заваріть його. Я думаю, що цей вигин, який зверху, він не сильно буде впливати, тому що цей вигин просто от від цієї зони, він просто продовжує трубу. Звичайно, можливо, якесь завихрення й дає, хто знає більше, той скаже це, от і підскаже. Ну, я вже пішов, я його вже спартачив, хоча я його вирізав просто ідеально. Я його вирізав, що можна було так прикласти, вставити там якийсь от шматок того диску від болгарки і заварити з тими зазорами. Ну, я його вже все, я йому вже зробив привіт. Буду брати трійку метал, вирізати оцей шаблон і вигинати помаленьку. Буду помаленьку вигинати, робити його і підганяти. От. Акуратненько завариться. Швидше всього сам буду ручною дуговою варити, подивимося. Ну, а це вам така наука в експериментах. Ну, так що раджу, якщо вирізаєте цю річ, акуратненько назад приклали і заварили. Все. Саме головне, що ви зсередини, я його вже почистив, саме головне прибрати оцей а-ля каталізатор.
Ну от і все. Дойду до сварки. Фарбу я замовив уже. Не в балоні, 800 градусів для камінів печей. От, тобто попробую його гарненько почистити, обезжирити і зафарбувати. Ну, наскільки вистачить. Все, рухаємось далі. Так, маємо шаблон. Це є 76 труба. Тут товщина стінки почти там 3, 3,5, навіть не 4, 3,5, наверное. Тут товщина стінки 3. Так, шаблон приклав, обмалював. Тобто він максимально. Ось я вирізав болгаркою. Труба чорна, все як інше. І тепер ось воно. Тут ще є зазори. Зараз трішки треба буде відрихтувати. От вона так низ. Тобто цю частину треба зробити полукруглою. Так що, ну це вже краще. Ну і все, відрихтувати. Трішки підрівняти. Це максимально. Чому? Бо в мене є і прямий лист, але цю ж форму потім можна зуродувати, а так легенько оці зараз крильця попробую підігнути і все. От, тому максимально 76 труба по великому діаметру. Ну, по великий діаметр фактично сідає. Все, тут от воно зараз трішки підрихтується і сяде. І тут вигнеться. Ну, тобто з мінімальними зусиллями. Так що зараз буду пробувати рихтувати. Зачищу його від фарби. Ну і все. І будемо пробувати легенько прихвачувати дуговою сваркою. Не буду я нічого шукати, їздити, заварювати. Тут у мене на місці точно немає напівавтоматичної сварки ні в кого, щоб зараз і відразу. Ну, то зварник поприхвачувати у багатьох місцях, щоб максимально, і потім проварити. Теж тут багато не треба. Є у нас вже накладочка. Має такий вигляд. Взагалі-то воно десь так і повинно бути. Хоч я цей зазор На нього не треба звертати увагу, тому що якщо подивитися на цю нижню частину, то десь от вона така є. А так як подивитись взагалі на цю всю трубу, тут купа швів, купа переходів, все це варилося. Щоб ви розуміли, оце, ви бачите, як труба. Труба просто от, методом якогось підбора шаблонів. Ну, ото як ви бачили, коли чоловіки пакистанські, індійські там клепають на колінах купу речей, ремонтують машину. Оце так само і вони і з баджажем, мабуть, робили. Може, воно так і робиться, звичайно. Так. І я так робив. Ось я тут трошки підклепав. Є у мене рельса трамвайна. До речі, ніколи так зблизька її сам не бачив. Хоча у нас купа трамваїв, це перший раз таке попало мені. Ну от і все, молоточком вистукав. Що зараз зробимо? Знімаємо фаску на моїй заготовці. Знімаємо тут трошки фаску. Ну і починаємо прихвачувати. Процес зварювання показувати не буду, немає сенсу. От, все рівно будете або самі зварники, або хтось вам зварить. Ну, я взагалі, знову повторюсь, я би не радив оцю річ міняти. Якщо вже в когось є там труба, бажання трошки повистукувати, да, можете. Ось дивіться, от вона робиться тоді конусом. І ця труба чітко йде вихід, от, а не отут був такий. От я зараз маркером намалюю. Так, зараз я тінь дам. О, отак вона була. Тобто тут був такий заводський вигін. Ну і звичайно, що воно там якесь типу завихрення, можливо. Ну, я вже зробив експеримент. Те, що я ту детальку спартачив, вже нічого не зробиш. Тому прийшлося шукати варіантів. Обрізок був, ідея прийшла, подумав і все. От на цьому ми зараз заваримо, і буде круто. І все фарбуємо. Фарбу чекаю, вона у мене там іде вже. От, і на цьому глушника вішаємо назад. Надіюся, що моя оця деталь, яка тут я буду варити, що багато не поведе, що оця зона буде мені служити гарним ребром жорсткості. Ну, при цьому я і буду трішки прихвачувати в багатьох місцях, потім проходити шви з різних боків з охолодженням, щоб воно максимально менше повело. Хоча ручна дугова сварка, вона веде, як би ти її не міняв. Але будемо пробувати. Все. Йду до зварювальних робіт, покажу потім результат.
Завершив я зварювання. Старався як міг. Здається, можливо, що шви здорові. Ну, відносно. Відносно. Якщо подивитися на їхні шви, ну там полуавтомат вроді би варився. От. Але теж так все хаотично. Ось дивіться, тут теж так все накладено, ніхто за цим теж не мудрував. Ось. Це його шви. Тобто туди ніхто не дивиться. Ну, а тут прийшлось вже акуратненько накласти. Нічого я не зашліфовую кругом, все залишаю, щоб воно було, воно як пофарбується, воно буде під один. Ну, звичайно, що видно, що вставка з іншої сварки. От. Подивимося, не знаю. Шліфувати немає бажання, хоча подивимося. Може і зашліфувати його легенько, тоді, ну да, можливо, воно тоді не так буде кидатися, оці напливи в очі. Так, ну все. Дихання зробили йому. Ось він так буде мати вигляд, як він стоїть знизу. Але вже конус буде рівний. Так, є ще ідея тут, поки я його повністю не пофарбував. Так. Є ще ідея тут два гвинтика. Раз і два. Отут. І зробити такий кожушок. Тому що коли ланцюга змащуєш, капає на цю трубу і все горить. От неприємно. Думаю, можливо, цей кожушок допоможе. Так що подивимося зараз, приміряємо, він охолоне. Я подивлюсь, пороздумаю, що можна туди ще зробити. Не витримав я, все-таки її шліфанув трошки. Прибрав ці крупні шви. Воно як пофарбується, буде в один колір, потім обгорить і буде так, отак труба буде. От, воно все потім його скриє. Ну, менші шви зробив. Та й все. Труба готова. Труба готова. Так, пофарбував я трубу. Отак от воно має вигляд. Зараз, якщо сфокусується.
Ну, фарбував фарбою з банки 800 градусів. От. Тепер потрібно буде, ось має цей вигляд. Ну, коротше, все як заводське. Не знаю, наскільки вистачить. 800 плюс 450 постійно витримує і 800 короткостроково. Ну, тут може вже і вигорить, ну, побачимо. Втрачати нічого. Ну, так що та і таке. Тут три шари, може 4. Коротше, тут я фарбував і фарбував. Коротше, закалити треба 370 градусів, щоб мотоцикл попрацював, вона тоді закалиться, кристалізується. Ну і все.